Регіональні конференції з безбар'єрності нині проходять по всій Україні. На Чернігівщині захід провели у Міжнародний день боротьби за права людей з інвалідністю. Це символічно, кажуть організатори, рух «ЗеЖінки», адже саме людям з інвалідністю треба створювати рівні права і можливості. На конференції презентували довідник безбар'єрності та альбом безбар'єрних рішень.
Під патронатом першої леді Олени Зеленської було створено довідник безбар'єрності. Це перше видання в Україні. Особливо приємно, що даний довідник є сам по собі фізично безбар'єрний. В час, в який ми з вами живемо, це в час повномасштабного вторгнення на територію України Росії. Бар'єрів виникає дуже багато, як і фізичних, так і ментальних. Тому ми рухаємося в напрямку подолання цих бар'єрів. Це бар'єри як і в освіті. Діти не можуть ходити до школи, отримувати повноцінну освіту, яка передбачена Конституцією. Це і фізичні бар'єри, тому що у нас з'являється багато людей на кріслах колісних, і це не лише військові, це цивільне населення. І ми рухаємося в сторону того, щоб ці бар'єри руйнувати.
Серед учасників конференції паралімпійка Анастасія Лалетіна, дівчина прикута до візка. Ситуація з безбар'єрністю покращилася, але ще далека від тієї, яку дівчина неодноразово бачила в Європі під час виїздів на міжнародні змагання. У Чернігові елементарні пандуси досі є далеко не скрізь, не говорячи вже про ліфти та пасажирський транспорт.
За кордоном проблем з передвиганням або попасти в лікарню чи ще кудись проблем ніяких немає. Тут є проблеми це добратися на якийсь поверх, є проблеми заїхати на якийсь бордюр, в магазин. Я вважаю, що треба робити якісь заїзди і такі робити, щоб можна було самостійно заїхати, невисокі, і робити якісь ліфти або робити якийсь персонал, який може допомагати добиратись на якийсь поверх або перейти перехід.
Підтримує дівчину і керівник центру «Інваспорт». Державі і місцевим владам потрібно докласти ще чимало зусиль для того, аби люди з інвалідністю почували себе рівноправно в нашому суспільстві.
Покращення є, але бажаємо, щоб це воно ж постійно, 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 постійно ми замислились над тим, що є люди, які поруч з нами і мають переходити, ходити, їздити кругом, і щоб був вільний доступ. Тобто ми маємо на увазі не тільки там якісь там торгівельні центри, а й наші загальноосвітні школи, навчальні заклади і також медзаклади.
На конференцію запросили представників влади, громадських активістів, людей з інвалідністю, аби почути думки кожного і сформувати стратегію, завдяки якій би наша країна стала дружньою до всіх без виключення українців.
Це перший крок І дуже важливий. Я думаю, що головне зараз людям, які мають особливості, не мовчати, а саме проговорити їхні проблеми, не так, як раніше, коли ми починали, всі проблеми ми ховали, ми десь і дітей-сиріт, і людей з інвалідністю, всі були заховані, і в суспільство їх не побачиш. А коли приїжджаєш в Європу, то там вони вільно пересуваються, вони подорожують, вони все це. І я думаю, що якщо Україна дійсно йде в Європу, то в нас це буде.
Україна – наш дім, наш з вами спільний дім. З її недоліками, як в кожному домі, періодично треба робити якісь ремонти, правда? Але це все залежить від нас, від того, як ми побудуємо стосунки в нашому з вами справжньому дому, будинку, який зараз дуже страждає. І якщо ми зразу зараз, раніше з вами говорили в основному по безбар'єрності про пандуси, то зараз це не пандуси. Це і укриття, це і системи оповіщення, це якщо ми говоримо про матеріальну частину, але в першу чергу це духовність.
Кількість людей з інвалідністю в Україні, на жаль, зростає через війну. Вже зараз потрібно подбати про реабілітацію поранених українських воїнів та цивільних.
На прикладі нашої частини командир чітко визначив, нас командир підрозділу, на жаль, втратив кінцівку під час саперних робіт на прифронтовій зоні. І хочу сказати, рішення командира про те, що залишити людину, надати їй можливість реалізувати себе як інструктора, як людину, яка може навчати безпеці, навчати своєму, <clears throat> скажімо, військовому мистецтву. І це дуже класно, тому що психологічно людина залишається в нашій сім'ї, і ми її підтримуємо.
За підсумками конференції з обласною військовою адміністрацією була підписана декларація про підтримку національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні. Представники руху «ЗеЖінки» на Чернігівщині закликали долучитися до впровадження політики безбар'єрності у всіх громадах області.